Так вільно ходити Соборною мітингувальники могли, тому що самі ж заблокували рух транспорту. Тож вся центральна частина міста майже на тиждень стала пішохідною. На центральному мосту звели барикаду, говорили для того, аби вінничани не йшли на роботу, а приєднувались до страйку. Для цього ж в один із днів перекрили виїзд з тролейбусного депо.
П'ята ранку, а в тролейбусному депо людно. Тут зібралися представники цілодобової варти. Її очолив заступник міського голови Володимир Слишинський. Самоорганізовані загони зібралися, аби не дати заблокувати виїзд тролейбусів на маршрут. Про можливість такої акції дізналися з соцмереж. Перший тролейбус залишає територію депо та виїхати на Першотравневу вже не може.
Не, ну мы многое что можем делать, но мы сейчас мешаем их
Так зачем?
Подожди, подожди, давай адекватно решим этот вопрос.
Молодики, які блокують громадський транспорт, називають себе учасниками Євромайдану. Знімати забороняють, обличчя ховають, пояснюють, бояться розправи правоохоронців. На інтерв'ю погоджуються одиниці.
Ми приїхали з такою метою, щоб зупинити рух тролейбусів по всій Вінниці, для того, щоб люди ходили пішки, для того, щоб вони бачили, що робиться в Україні, бачили, що робиться в Вінниці, щоб вони цікавилися тим, що відбувається.
У Вінниці оголошений страйк, щоб ніхто не ходив на роботу, ніхто не ходив на навчання. Просто в Вінниці, ну, ми хочемо заблокувати повністю роботу всіх органів влади у Вінниці, шкіл, університетів, просто страйк.
Сторони намагаються домовитися, виходить не у всіх.
Значить, не-не-не-не-не, стоп, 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 дві камери. Зніми, будь ласка, зніми, будь ласка.
Не буду я знімати.
Давай двох.
У нас сам організатор, у нас немає ніяких не політичних, не політичних партій, не політичних.
Не знаю нічого. Я нічого не знаю, тролейбус треба відпустити. Ось Вінницька громада тут стоїть. Скільки можна тут стояти?
Тих людей, які
Ми стоїмо на захист цих людей.
Одного з пікетників самі активісти знаходять в кишені пістолет. Той пояснює, дозвіл має, застосовувати зброю не збирався.
Почему вы сюда пришли с оружием?
Я пришел сюда, чтобы защищать свой город, но оружие я не собирался применять. Это мое личное травматическое оружие.
Не-не-не, скажи, зачем? Скажите.
Я его ношу всегда с собой.
Його заводять у тролейбус, пояснюють, аби уникнути непоправного. Згодом передають до рук міліції. Тим часом комунальники налаштовані відправити транспорт на маршрути. Активісти ж у своїх діях та поведінці різняться. Одні готові до діалогу, інші тілами перегороджують дорогу.
Забирай, забирай, забирай. Свой, свой, нормально.
Що ви робите, хлопці? Жінку підніміть, що ж ви?
Сьогодні ми прийшли на громадську акцію з нашими активістами. Нас було небагато, десь, можливо, до 20 чоловік, але тут були також і люди, яких ми бачили вперше, в великій дуже кількості, які дійсно провокували. Тут різні провокації були наших активістів.
За більш як годину протистоянь тролейбуси таки виїжджають на Першотравневу завдяки живим коридорам. Але люди не вгамовуються, знаходять та намагаються забрати один в одного петарди, палиці та кийки. Учасників заворушень забирає міліція до з'ясування обставин.
Тримайте мені Сашка!
Усіх затриманих доправляють до міського відділу міліції та менше як за 2 години відпускають. Усі мешканці Вінниці віком від 20 до 40 років. Від коментарів активісти так само утримуються.
Які слідчі дії проводили з вами?
Було встановлено один громадянин, в якого було вилучено пістолет «Флабер». Це пістолет, який без дозволу має право придбати. Якщо людина зараз принесе експертизу, заключення експертизи, яке мали йому дати в магазині, то пістолет буде повернути. Якщо ні, значить ми направимо на дослідження.
Учасники загону самооборони міста пояснюють, боронили тролейбуси, бо не хотіли, аби місто знову цілий день простояло.
Не хотілося, щоб заблокували зараз тролейбуси і автобуси, бо і батькам потрібно добратися на роботу, так само дітям до школи. А те, що заблокується, виходу з цього не буде ніякого.
Мы не перешкоджали Евромайдану ни при каких обстоятельствах. Все граждане, я думаю, которые даже здесь стоящие, они поддерживают Евромайдан.
Якраз міська влада, вона абсолютно не чинить перешкод, а навпаки сприяє людям вільно висловлювати свою думку, проводити мітинги, збори, демонстрації. Вчора не ходив громадський транспорт. Дуже було багато нарікань мешканців. І була інформація у нас про те, що сьогодні буде заблоковано ТТУ, значить, тролейбусне управління. Ми просто зібрали людей, яких задача за те, щоб забезпечити місце правопорядок.
Станом на 7:30 ранку тролейбусне депо повністю розблоковано. Рух по Першотравневій відновлено.